Привіт юним математикам і усім, хто любить поміркувати. З вами знову Галина Олексіївна. Пропоную сьогодні ось таке непросте завдання. Це рівень олімпіади з математики десь третього етапу для учнів десятого чи одинадцятого класу. Зупиняйте відео, друзі, ставте вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. Ну і спробуйте задачу розв'язати самостійно. Отож, нам треба довести, що логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих синуса вісімнадцяти градусів плюс логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих синуса п'ятдесяти чотирьох градусів дорівнює двом. Що ж ми будемо робити? Як ми будемо доводити таку рівність? Спочатку скористаємося властивістю логарифма, адже сума логарифмів дорівнює логарифму добутку. Тобто наш вираз зліва дорівнює логарифму за основою нуль цілих п'ять десятих добутку синуса вісімнадцять градусів і синуса п'ятдесяти чотирьох градусів. А тепер давайте ми собі ось цей вираз в дужках позначимо через х і от розв'яжемо таке рівняння. Логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих х дорівнює двом. Ну і згідно означення ми розуміємо, що х дорівнює нуль цілих п'ять десятих до квадрату, тобто х дорівнює нуль цілих двадцяти п'яти сотим, або якщо перетворити це в звичайний дріб, то нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює одній четвертій. Тобто, якщо ми покажемо, що синус вісімнадцяти градусів, що множиться на синус п'ятдесяти чотирьох градусів, дорівнює одній четвертій, то ми, в принципі, доведемо нашу рівність. Ну і давайте це покажемо. Для цього побудуємо собі рівнобедрений трикутник А Б С, в якому А Б дорівнює Б С, і ми собі приймемо для зручності, що це дорівнює одиниці. Тоді кут А дорівнює куту С, і ми візьмемо саме кут сімдесят два градуси. Ну, відповідно, кут Б буде дорівнювати тридцяти шести градусам. Ви можете запитати, а чому саме такі кути? А тому що якщо тридцять шість поділити на два, ми вже будемо мати вісімнадцять. Якщо ми синус п'ятдесят чотири замінимо через косинус за допомогою формул зведення, ми вже одержимо кут тридцять шість градусів, а там уже і недалеко до кута вісімнадцяти градусів. Ось тому ми саме розглядаємо такий рівнобедрений трикутник.
Ну, а А С нехай сторона дорівнює х, бо наразі ще поки ми не знаємо числового значення. Проведемо висоту B H у цьому рівнобедреному трикутнику з вершини до основи А С. Ну і ми розуміємо, що ця висота буде і медіаною, і бісектрисою, що нам далі буде потрібно для розв'язання. А тепер розглянемо трикутник А Б H, він буде прямокутний, адже кут H дорівнюватиме дев'яносто градусів. І зрозуміло, що сторона А H в нас буде дорівнювати х, що ділиться на два у цьому трикутнику. Ну, а Б, так як ми позначили, це буде одиниця, і кут А Б H буде дорівнювати половині кута Б, тобто одна друга помножити на тридцять шість градусів, і це буде вісімнадцять градусів. Ну і якщо ми будемо шукати синус оцього кута А Б H за означенням, адже синус дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи, тобто А H до А Б, то ми одержимо, що для синуса вісімнадцяти градусів буде справедливий вираз дорівнює х на два, адже нам треба х на два поділити на одиницю, зрозуміло, що залишиться х на два. А далі проведемо бісектрису кута А. Цю бісектрису позначимо А М. Тоді кут Б А М дорівнює куту М А С, і будуть ці кути дорівнювати по тридцять шість градусів. Тобто ми будемо мати ось ці два кути, і вони будуть мати тридцять шість градусів. Але тоді кут А М С ми можемо обчислити, як від ста вісімдесяти відняти суму тридцять шість градусів та сімдесят два градуси, і ми одержимо сімдесят два градуси. Отже, трикутник С А М рівнобедрений, і в цьому трикутнику А М дорівнює А С і дорівнює іксу. Далі ми бачимо, що трикутник С А М, тобто він зараз у нас позначений голубеньким кольором, подібний до трикутника А Б С, адже це рівнобедрені трикутники з кутами при основі сімдесят два градуси. І, звичайно, ми можемо записати відношення відповідних сторін, тобто А Б відноситься до А С, як А С відноситься до М С. Ну, а далі давайте ми розглянемо ще один трикутник А Б М. Виявляється, він також рівнобедрений, адже в нього кут Б А М дорівнює тридцять шість градусів, і кут А Б М дорівнює також тридцять шість градусів, тобто ось цей кут наш Б, так, про який ми говорили на початку. І тоді ми можемо записати, що Б М дорівнює А М і дорівнює іксу, тобто Б М у нас також буде х, ну і відповідно Тоді ем це дорівнюватиме одиниця мінус х. Ну і ми вже зможемо підставити в наше співвідношення, ось яке ми писали раніше, відповідні вирази, і одержати таке співвідношення. Одиниця відноситься до х, як х відноситься до одиниці мінус х. Далі скористаємося основною властивістю пропорції, тобто добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх чи навпаки, і одержимо вже таке рівняння х квадрат дорівнює одиниця мінус х. Або перепишемо, тобто зведемо все в ліву частину і одержимо квадратне рівняння х квадрат плюс х мінус одиниця дорівнює нулю. Отож, ми маємо два таких співвідношення: синус вісімнадцяти градусів дорівнює х на два, і маємо квадратне рівняння х квадрат плюс х мінус одиниця дорівнює нулю. Давайте розв'яжемо це квадратне рівняння, але нам треба буде шукати дискримінант, тому що тут не буде цілих коренів, так? Тому треба шукати дискримінант. B квадрат мінус чотири а c підставили відповідні значення і одержали число п'ять. Ну і відповідно за відомими формулами обчислимо х перше та друге. Підставимо відповідні значення і маємо ось такі два значення. Ну, ми беремо до уваги лише одне значення, оскільки в нас х – це довжина відрізка, і, відповідно, це значення має бути додатнім. Тому ми вибрали лише одне, те, яке в нас є додатнє. І розуміємо, що синус вісімнадцяти градусів тепер у нас дорівнює ось такому виразу. Мінус одиниця плюс корінь з п'яти, що ділиться на чотири. Ну, а тепер скористаємося формулами зведення, про які я вже говорила на початку, і запишемо синус п'ятдесяти чотирьох градусів як синус, а п'ятдесят чотири запишемо як різниця дев'яносто градусів мінус тридцять шість градусів, і, використовуючи формули зведення, розуміємо, що це буде косинус тридцяти шести градусів. А тепер скористаємось такою формулою, нагадаю вам цю формулу, косинус два альфа дорівнює одиниця мінус два синус квадрат альфа. І ось ми вже синус п'ятдесят чотири градуси можемо виразити через синус вісімнадцять градусів. Тобто ми будемо мати одиниця мінус два синус квадрат вісімнадцять дорівнює одиниця мінус два. Далі підставляємо значення синуса вісімнадцять градусів і робимо відповідні обчислення. Мінус одиниця плюс корінь з п'яти до квадрату це буде одиниця, тобто мінус одиниця до квадрату буде одиниця, мінус подвоєний добуток два на мінус одиницю на кор... ну, на одиницю на корінь з п'яти і плюс корінь з п'яти до квадрату. Далі чотири до квадрату буде шістнадцять, і я зразу оцю двійку і шістнадцять скоротила і написала, що це буде вісім. Ну і відповідно нам треба звести до спільного знаменника вісім, тобто ми запишемо вісім мінус шість плюс два корені з п'ять, і коли обчислимо, одержимо там вісім мінус шість буде два плюс два корені з п'ять, тобто ми одержимо, скоротимо на двійку, і вираз одиниця плюс корінь з п'яти, що ділиться на чотири. І на кінець ми можемо знайти добуток синус вісімнадцяти градусів помножити на синус п'ятдесяти чотирьох градусів, підставивши відповідні числові значення цих виразів, тобто корінь з п'яти мінус одиниця, що ділиться на чотири, помножити на корінь з п'яти плюс одиниця, що ділиться на чотири. Розуміємо, що в чисельнику в нас буде різниця квадратів, тобто корінь з п'яти до квадрату одержимо п'ять мінус одиниця до квадрату буде одиниця, тобто маємо в чисельнику четвірку, а в знаменнику відповідно шістнадцять. Ну і чотири шістнадцятих скоротимо на чотири, і, як бачимо, результат, який нам потрібно було, тобто одну четверту. Отож, ми можемо вже записати наш кінцевий результат, тобто логарифм добутку синуса вісімнадцяти градусів, що множиться на синус п'ятдесяти чотирьох градусів, дорівнює логарифм за основою нуль цілих п'яти десятих однієї четвертої, і це дорівнює, звичайно, двом. Ось таке цікаве доведення алгебраїчної, ну, можна сказати, рівності, чи навіть назвати це тотожності, ми зробили, використовуючи знання з геометрії. Друзі, ну як вам задача? Можливо, у вас є свій спосіб довести таку рівність. Пишіть про це у коментарях. Я залюбки прочитаю і дам відповідь на ваші запитання. Ну що ж, друзі, вчимося, працюємо і боремося разом до перемоги.